Сьогодні у програмі вирушаємо у подорож Вижниччиною. Чим славиться край і містечко, котре називають воротами Буковинських Карпат? Як можна відпочити і оздоровитися у Виженці? Завітаємо до Чорногузів, де мешкає родина митців, котрі поділяться секретами давніх народних ремесел. Кажуть, ця земля ввібрала магічну енергію зір і сонця. Так наче тут чаклували невидимі сили, що обдарували цей край красою і багатством. Здавна ця живописна місцина приваблювала мандрівників. Ми вирушаємо на Вижниччину і прямуємо до справді унікального куточка Буковини, де зустрічаються легенда з реальністю, цивілізація з дикою природою, а мелодії смерекових лісів та гірських річок зливаються у дивовижну музику, що здатна примусити плакати чи сміятися навіть скелі та каміння. Там так легко дихається, а серце наповнюється відчуттям свободи і лету. 80 кілометрів від Чернівців і ви перетинаєте рубіж, де відчиняються ворота до Буковинських Карпат, адже саме так називають Вижницю.
Перша згадка про містечко в давніх літописах згадувалась в 1158 році. Правда, тоді не звучало як місто Вижниця, називалося як Городок над Черемошем. У 1501 році в молдовських літописах є вже саме назва міста Вижниця. І пізніше, у 1885 році, коли місту Вижниця був присвоєний статус повітового центру, саме розквіт архітектури, це все було побудовано в кінці 19-го, початку 20-го століття. Містечко завжди було торговим, воно таким і залишилося і сьогодні. На цій площі, на якій ми з вами зараз знаходимося, це колись була ринкова площа. Тут гуцули, люди з горів, з верхів могли там спускатися і тут продавати якісь речі, які вони виготовлювали. Ту же вурду, бринзу, якісь речі з вовни овечої, з дерева. Тут продавали, натомість тут могли купити якісь ті речі, які самі не могли вони виростити чи там самі виготовити. Тобто завжди містечко було торговим.
І в самій назві містечка відобразилося те, чим жили люди, чим займалися. І хоча часто можна почути, що Вижниця походить від слова «вижній», тобто верхній, існують й інші версії.
Перший варіант: тут в давні часи були такі дві охоронні вежі, і татари десь коли доходили сюди до передгір'я Карпат, одну з веж, вона була знищена, зруйнована, але одна вежа залишилася і вона ще була до 19 століття, то це ніби вежниця, Вижниця, вежниця. Друга версія це є, що тут турки-османи десь коли захоплювали нові території, і коли їм звідси потрібно було переходити через гори далі, у них були такі великі, ну, скажімо, вози, підводи, які там волами тягнули воли, то тут їм робили місцеві майстри, там, чи вони десь мали своїх майстрів, які робили маленькі вози. Тобто назва походить від возниця. І саме третя назва, і, на мою думку, така більш правдоподібна, це від слова важити, важниця, вижниця, важниця. Тобто, якщо ми говоримо про те, що містечко завжди було торговим, то, мабуть, важниця – це варіант, який десь найбільше історично, мабуть, є вірний, звідки назва містечка нашого походить.
У цьому містечку і нині відчутно дух австрійської доби. Тут збереглися архітектурні споруди, які зводились у той час. І, здається, час уповільнює свій невгамовний плин. Гармонійна атмосфера затишку і краси панує у звивистих вуличках, парках, скрізь.
На початку ХХ століття у місті було 9 великих синагог, це великих стаціонарних таких цегляних. Була центральна синагога, була молодіжна синагога, був греко-католицький храм, який був пізніше зруйнований, і була православна церква. І католицький костел був. Тобто з давніх давен у місті Вижниця можна сказати, що різні конфесії, різні національності вживалися на одній території. Кожен відвідував той храм, який йому був близький, там по предках. На початку ХХ століття то було порядка 15 національностей, там ще були вірмени, поляки, румуни, українці, євреї, це такі великі групи. Зараз, якщо говорити про етнічний склад, так, про національність жителів міста, то основна частина, мабуть, тепер 95% то є українці.
А ще містечко здавна було осередком культури і мистецтва, де жили і творили талановиті люди, де в руках народних майстрів народжувалися справжні дива і примножуються духовні скарби нині.
Перша українська гімназія на Буковині, це територія теперішньої Чернівецької області, у 1908 році була відкрита у місті Вижниця указом тодішнього цісаря Австро-Угорської імперії Франца Йосифа. Це для тодішніх місцевих гуцулів дуже, дуже була українців визначна подія, оскільки на весь наш великий, герцогство Буковина, перша українська гімназія була саме у Вижниці. І так само ще на 3 роки раніше, в 1905 році, школа ремесел народних, яка пізніше переросла от у те, що у нас тепер такий є потужний заклад, як коледж Вижницький прикладного мистецтва, так само був заснований у Вижниці в 1905 році. Місцеве населення, так гуцули, українці, які тут жили, вони жили дуже часто з тих промислів, те, що вони вміли зробити руками. Вміли обробляти як дерево, так метал, як вміли оздоблювати свій національний одяг, прикрашати, різна техніка вишивок. І тут дуже цікаво, у нас саме на Вижниччині поєднано як буковинські такі орнаменти, які є присутні на всій території Буковини, це і, скажімо, і в Глибоцькому районі, і в Сучавському повіті Румунії. Так само тут і були орнаменти і техніки поєднані такі гуцульські, де був сугубо гуцульський візерунок, якщо ми говоримо про різьбу і про вишивку. Тобто саме тут був такий перехід. Ну, взагалі-то Вижницю ще називають ворота в Карпати. Бо якщо ми станемо тут на високій горі і подивимося в один бік, то ми побачимо, що там іде рівнина, долина річки Черемош, і простягуються там лани і поля. А якщо подивимося в інший бік, то ми побачимо, що там починаються Карпати. Ну, саме у нас тут Покутсько-Буковинські Карпати, які не такі високі, але далі туди, на захід, якраз починаються наші Карпати. Оце містечко в себе втягнуло, можливо, найкраще за свою багатовікову історію, найкращі традиції, найкращі техніки обробки якихось народних ремесел, промислів. Ну і саме тому має таку гарну історію.
А далі дорога веде під шати неба. В обіймах гір розкинулося село, яке вже більше ніж століття славиться як гірський курорт. Саме сюди прагнули потрапити відпочивальники у минулі часи, і нині ця місцина вабить туристів звідусіль, аби оздоровитися і відновити сили на увесь прийдешній рік. І хочеться продовжити словами Юрія Федьковича, видатного буковинського письменника. «Нема й нема кращого світа понад гуцульські гори, небо над ними чисте, як дорогий камінь, смеречина зеленіє як в зимі, так в літі, пташка не втихає, а хрещатий барвінок стелиться по шовкових травах, що цілу Буковину своїми запахами обвіяли». Дорога веде вздовж річки, і в долині можна побачити гірські породи, що виходять на поверхню і нагадують велетенського звіра, який відпочиває, занурившись у гірський потік. У будь-яку пору року тут відчутна магічна сила гір, енергетика яких дарує неймовірні відчуття і надихає.
Це справжня казка. І будиночки тут казкові. Чимало є у Виженці садиб сільського зеленого туризму. І перш ніж вирушити назустріч пригодам і новим відкриттям, варто відпочити в одній з них. До прикладу, ось тут завжди раді гостям і пропонують сон на вуликах.
Про це я чув давно. Це що бджоли якби так як лікують людей тим, що вони гудять своїм шумом і тим запахом, який йде з вулика, тим повітрям. Кожного року, вже третій рік випробовуємо. І вночі спимо цілу ніч. І так, у день, якщо буває якась там свободна годинка часу або неділю, ти собі по очереді йдемо. Тато, мама, я, чи навіть хтось так з родини приходить. Ну і плюс люди відпочивають, хто відчуття у кожного по-різному. Кожен по-своєму відчуває гул той, і когось бодрить. Хтось лягає, через 15 хвилин встає, каже, все, мені хватить. Хтось лягає, засинає таким сном, що тяжко розбудити. Це в основному діти. А в мене виникла ідея завести свій вулик, це ще було в школі, це в 9 класі ще був, це 12 років тому. От. То мені дядько мій дав сім'ю, тато зробив вулик. Так з того вулика одного року один, другого року два. І так пішло, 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 слава Богу, що вже зараз є біля 20. От. Але те, що деякий час я тримав так максимум 5 сімей, що це було так хобі просто, щоб більше не розводив. А останніми роками вже почав більше розводити, щоб то мати пасіку серйознішу. Взагалі, то з вулика береться все. Навіть почали брати повітря. Береться прополіс, береться віск, береться мед, само собою. Якщо коли приходить період, береться маточне молочко, береться трутневий гомогенат звідти. Навіть підмор, коли там вже зимою деяка частина бджіл гине, то ті бджоли збираються і потім робляться настойки, які там чоловікам якби корисно пити настойку, навіть від суглобів допомагає настоєчка та на підморі. Тобто з вулика немає відходів якихось таких, що... Одне, що пилок не збираю, бо пилку тут мало у нас, цей пилок не беру. Якщо є соти старі, які вже йдуть на перетопку, то я їх не топлю, я їх складаю спеціально в таку коробочку, і там заводиться воскова моль. Вона є дуже корисна. Робиться з них настоєчка спиртова, і вона є дуже корисною для профілактики грипу і навіть, не дай Бог, туберкульоз, коли там є якісь признаки, то воно лікує. Так, взагалі всі продукти бджільництва, вони йдуть на те, що йде підвищення імунітету. Дам вас проведу у вулик безпосередньо всередину, покажу систему, як там бджоли, як ми, люди, можемо там біля них приміститися. Та й продемонструємо це.
Цей камінь ми знайшли ще до того, як був цей будиночок. Ми збирали каміння по річці для того, щоб мати собі додому, там, ну, для обліцовку. От. І чисто випадково в лужках у річці, у воді, побачив гарний камінь, що зелений був. Він коли мокрий, він зелений стає. Побачив камінь, та й вибрав його. Зразу мені не сподобався, якийсь такий був кривенький. Потім, коли придивився на ньому, побачив якісь відбиточки. Подумав, що це кусок бетона, і це хтось став ногою просто. Але коли придивився добре, що це замітив, що це є соти. Це є натуральні соти. І це свідченням того, що у наших краях тут бджоли вже були, не знаю скільки точно років, ну, думаю, що багато, поки це закам'яніло, то трохи років, <laughs> трохи часу пройшло. Отак виглядає лежачок зверху, а отак він іде у нас знизу. От. Тут можемо бачити сіточки, через які проходить повітря з вулика і краще відчувається шум. Тут бджіл можна побачити, тут є зараз три сім'ї. З продуктів бджільництва зараз виготовляється вже, сам виготовляю різні креми, мазі, бальзами для губ. Є такі входять тільки продукти з бджільництва, там віск, прополіс, ефірні масла і є смола від смереки, живиця.
Спілкуючись з господарями садиби, переконуєшся, що тут живуть люди особливі, гостинні, добрі, талановиті. Вони бережуть традиції і звичаї своїх пращурів. Тут, як ніде, відчувається національний колорит, притаманний саме цьому краю. Не випадково сільський зелений туризм тут набуває все більшої популярності.
Наша родина займається зеленим туризмом вже з 2004 року, то вже 12 рік. Раніше займалися хто чим, хтось на роботу ходив, мали господарство своє, корова була, двоє коней, кури, свині, як обично в селі. Зараз вже більш так почали серйозно займатися туризмом, то лишився в господарстві коник, один коник, та й бджоли тримаємо.
Кажуть, хто хоча б один раз побував у Виженці, обов'язково захоче повернутися сюди ще і ще, щоб знову відчути чари цього куточка Буковинських Карпат, поринути у світ легенд і переказів, вдихнути силу та енергію гірської природи. У Виженці є і справжні архітектурні дива. Зокрема, дерев'яна церква Івана Сучавського, побудована у 1792 році. За легендою, храм був зведений на місці, де раніше була капличка, збудована на згадку про перемогу селян над ордами Батия. Поруч із храмом стоїть невелика дзвіниця, яка разом з церквою утворює неповторний храмовий ансамбль. З цього пагорбу відкривається чудовий краєвид на долину річки Виженки і село. Тут знайде віддушину і бувалий турист, і звичайний відпочивальник. Цей край наче створений для любителів гірського туризму та екзотики, шукачів пригод і просто для цінителів недоторканої природи, а також дослідників фольклору, етнографії та шанувальників народного мистецтва. І як тут не побувати в родині, де щодня з'являються на світ мистецькі витвори, в яких переплітаються і давні традиції, що залишились від пращурів, і творчий лет сучасного митця. Галина і Володимир Запорожець – викладачі Вижницького коледжу прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка. Живуть у Чорногузах Вижницького району, і в їхній оселі завжди панує творча атмосфера.
Фактично, останніх років 25 я живу і працюю в Вижниці, займаюся творчістю. Тут народилися мої діти, тут живе моя кохана дружина разом зі мною. Ми побудували будинок, в якому творчість і мистецтво, мабуть, ідуть поряд, тому що педагогічна робота для нас – це якби одне крило птаха, а творчість – це друге. Край наш, Буковина, Вижниччина і саме Чорногузи надихають мене, тому що поглянеш в вікно – золота осінь. Подивишся через дорогу, іде гарний лопатий сніг і діти катаються на лижах. І приходиш на роботу, хлопці з розумними очима, з дуже такими цікавими поглядами питають, як зробити цей елемент, як зробити цей елемент, як створити там той виріб, той виріб. І душа радіє, і хочеться самому брати різець і різьбити. І вивчаючи це все, я зрозумів, що насправді це не просто різьба, це філософія українського народу, яка закладена в різьблених елементах. Це їхні думки, це їхній побут, це їхнє життя. І працюючи на сьогоднішній день в різьбі, я намагаюся також цю філософію, певну, закласти. Останнім часом мене зацікавила тема оберегів. Дослідивши цю тему, я почав елементи, відомі вже всім і давно перевірені в інших роботах, використовувати в своїх роботах. Роботи мої обереги мають дуже важливе символічне значення, тому що вони так і називаються – оберег, символи. Там поєднані хрести, хрестоподібні орнаменти, які взагалі символізують віру, духовність нашого народу. І в поєднанні з писанкою, що є символом нашої культури, вони створюють оригінальні твори мистецтва. А ось для прикладу в даній роботі можна побачити безкінечний, який закручується в коло сферичній формі і Створює ілюзію такої безкінечності буття, життя нашого народу. Ружі, модифіковані в кочела, створюють також такий невидимий рух з центром восьмикутної зірки, яка також є символом чотирьох сторон світу, чотирьох пор року, чотирьох стихій і так далі. З дерева, ну, теж все роблять, починаючи з олівця ручки дерев'яної і закінчуючи будинком, розумієте, якщо так широко розказати. Це і кухонна доска, це і бочівки, це і сувенірні вироби, ці, що ми зараз виконуємо, це і столи, меблі, значить, це і керниці, це і хрести придорожні. Ну, все фактично, що можна робити з дерева, все виконується зараз. Просто більшість виробів зараз мають сувенірне таке подарункове призначення, а те, що має практичне застосування, якщо раніше там робили ночви там різні для стірки з дерева, то зараз цього не роблять, тому що продається вироби вже в магазині.
Як це робиться?
Це робиться інструментами на дереві, виконуються елементи різьблення гуцульського, буковинського різьблення. В даному випадку цей елемент називається сіканець.
Що це таке?
Це різець поломаний, який Славік поломив.
А це для чого?
Це підківка для різьби елементів підківки в тарілочках. Беремо цей різець і тако стукаємо тако сюди. Раз, два, три, чотири. А потім ми тако беремо і підрізаємо. Можемо вдарити далі. Поставити сюди, тако вдарити. Раз, два, три. І знову підрізаємо де тако.
Коли я приїхала в Вижницю, подивилася на ті вироби, які нас оточували саме в музеї Вижницького коледжу прикладного мистецтва, мені воно надзвичайно подобалося саме ткацтво. І тому я вирішила вступити на відділ художнього ткацтва. Ткацтво – це є старовинне ремесло. І якщо взяти гобелен, це є більше така інтер'єрна річ для оздоблення інтер'єрів різного характеру, підбирається вже там по колориту і так далі. А насправді воно носить і такий побутовий характер. Тобто люди собі ткали одяг, це були і сорочки, це були і запаски, які носили більше характер такий недільний, опенки, тобто коли йшли до церкви, наприклад.
Сумки, в яких так само приміняли, коли йшли десь в магазин чи на базар торгувати, чи щось купляти. Гобелен – це вже більш сучасний вид ткацтва, а раніше були килими, рушники. Наш регіон характерний горами, річкою, такими лісами. І саме в килимах ми бачимо орнаменти, вони стилізованого характеру, які нагадують саме те оточення, ту красиву природу, яка є навколо нас. Я використовую просту техніку полотняного переплетення вручну. Кожну ниточку потрібно протягнути. І цікаво воно сприймається тоді, коли робота виводиться не однією ниткою, а вона доповнюється. Це натюрморт є. Це є саме ось такий осінній натюрморт, тому що на ньому є яблука, груші, квіти. В принципі, все те, що нас оточує, з чим ми зустрічаємося кожного дня. Цю гребінку мені зробив мій чоловік, подарував мій чоловік, він втілив в цю гребінку масу своєї любові, як і до матеріалу, так і до мене. Бачите, він такі символи, знаки з моїм автографом свого роду. І я її так бережу і постійно нею працюю. Ось тут представлені мої роботи, мої творчі роботи, гобелени. Вони відрізняються один від одного своїм характером, своєю стилістикою, про що говорить, що я виконала в різний період творчості. Гобеленів я виконала близько 50 після періоду навчання, десь на протязі 20 років. Цей гобелен побудований на символах знаках. В центрі гобелену стоїть хрест, який символізує нашу духовність, безкінечник посередині самого хреста і навколо самого гобелена, який характеризує наше буття, який є основою закладеного гобелену і закладеного змісту. Значить, коні, без яких людське життя в горах воно неможливе, так як вони свого роду нас годують. Тут зображені птахи, які розкривають зв'язок із природою. Край писанки доповнюється елементами, які характеризують нашу природу. Це і річка Черемош, так символічно показана, і гори, і квіти. І загалом колористика цього гобелену, вона символізує колорит нашого краю. Це робота, яка знаходиться поряд, це є більш сучасний гобелен, виконаний мною буквально недавно. Це є натюрморт. Створити таку роботу, перш за все, потрібно її любити. Чому і я намагаюся навчити своїх студентів, якщо ти любиш і проникаєшся змістом того, що ти виконуєш, і самою роботою, яку ти виконуєш, то вона Завжди буде радувати око і всіх оточуючих. Надзвичайно радує те, що діти продовжують нашу справу. Старша дочка Уляна закінчила Львівську академію мистецтва на спеціалізації художня кераміка. В даний час вона поступила в магістратуру, продовжуючи той фах, який вона здобула в Львівській академії. І син Ярослав, якому 7 років, який поряд із татом сидить в майстерні і так само і пробує свої перші писакові лінії поруч із татом.
І справді, тутешня природа є скарбницею величезної сили і щедро обдаровує своїми скарбами. Неповторністю краєвидів, буйною зеленню лісів, різнобарвними килимами трав та квітів, чистим та прохолодним повітрям, неповторною піснею гірських річок та водоспадів. Якщо ви прагнете потрапити у казку, завітайте на Вижниччину.